Відомим є факт, що Криворізько-Нікопольська операція розпочалася тридцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, однак завершилася вона не з визволенням Кривого Рогу. Хоча двадцять другого лютого столиця Радянського Союзу вітала салютом героїв, які звільнили місто руди й металу, бої ще тривали в деяких районах. Тільки двадцять третього лютого триста дев'яносто четверта стрілецька дивізія змогла форсувати річку Інгулець і повністю витіснити ворога з південно-західної частини міста, звільнивши Антонівку та вулиці Гданцівки і Модру.
Обнімання, сльози і, і радість така була. У нас лично в квартирі стояли танкісти. Була дана команда, що їм кудись вони замотали, замоталися, оказується, вони уїхали на, на передову. І некоторі повертали, а цей екіпаж весь згорів. Оце я так запомнила, на всю життя запомнила. Прямо зараз бачу.
З великими втратами прорвалися бійці сорок восьмої стрілецької дивізії до селищ Латівка та Зелений Гай, де лише двадцять п'ятого лютого змогли зміцнити свої позиції. Ще добу по тому, до двадцять шостого лютого, відбивав контратаки гітлерівців тридцять четвертий стрілецький корпус в районі Балки Томашева. Фашисти чинили шалений опір, намагаючись утриматися на підступах до міста з південних околиць.
Все гуло, ура, закричали. А як ішли ми вже із Долінської, то двадцять кілометрів танка коло, коло танки стояли, а такої техніки осталося, вони побросали. Братолюбовка, Гуровка, то, то ж їх гнали. Тікали вони на Долінську, а в Долінській їх окружили там усі.
Найважчі бої точилися за селище Рахманівка, зараз це частина центрального міського району. Наступ затруднювала балка, ворог зайняв більш зручну позицію, а вогонь артилерії фашисти коректували з найвищої споруди села – Миколаївської церкви. Тільки після допомоги артилерії, яка знищила спостережний пункт, радянські війська змогли здолати нелегкий рубіж на початку березня. Наприкінці лютого точилися бої і за місто Інгулець. Зараз воно входить до складу Кривого Рогу як один із мікрорайонів. Стару частину Інгульця визволяли бійці двісті сорокового полку вісімдесят восьмої гвардійської дивізії. У травні сорок п'ятого цей полк брав штурмом Берлінську рейхканцелярію. двісті бійців поховано в братській могилі, за якою доглядають інгульчани. Чимало імен визволителів і досі залишаються невідомими.
Тут сімдесят четверта, отут, де ми стоїмо зараз, а з боку Зелений, де був прорив, там була вісімдесят восьма гвардійська стрілецька дивізія. Там безприкладний подвиг здійснила дев'яносто третя розвідрота гвардії старшого лейтенанта Каткова. Це вони зуміли прорватися через практично болото, по пояс пройти, закріпитися Там, до підходу наших частин, там, де Катков саме своїми розвідниками, їх було п'ятдесят один чоловік, переправились, поставив пам'ятний знак.
Лише двадцять сьомого лютого частини тридцять четвертого стрілецького корпусу змогли атакувати ворога по всьому фронту. До двадцять дев'ятого точилися тяжкі бої в районі села Червоне Поле, котре декілька разів знову захоплював ворог. Але ціною величезних втрат радянські війська неухильно просувалися вперед. Лише в результаті Березнегувато-Снігурівської операції восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Криворізький район вдалося повністю звільнити від фашистів. Чимало братських могил залишилося в селах Криворіжжя, і сьогодні продовжують встановлювати невідомі імена загиблих місцеві пошукові загони. І коли це вдається, дописують на плитах втрачені в ті роки прізвища солдат, не забуваючи і про догляд за братськими могилами. Адже ще давні мудреці казали, пам'ять – це вдячність живих. І справедливо, що висловлюють цю вдячність діти нинішні не лише на словах, а й у справах.